І так, робимо огляд на дорожні сумки від бренду brics. За що їх цінують користувачі? За те, що тканина тут максимально якісна, це нейлон, і передня частина зроблена каркасна, тому сумка ось ця, наприклад, пуста, а бачите, як гарно тримає форму. Вони естетичні, якісні, зручні за рахунок того, що фіксуються на ручці валізи, мають плечовий ремінь з металевою фурнітурою, який дуже зручно буде переносити на плечі. Спереду у нас тут є додаткова кишенька для дрібниць і позаду є потаємна кишенька, дуже містка і якраз для всього, що потрібно зі швидким доступом. Ручки для перенесення мають додатковий фіксатор на липучці, тому будуть добре триматися і їх зручно переносити. Всередині ми маємо основне містке відділення з якісною тканиною, з додатковими кишенями, однією потаємною, і тут ще є дві додаткових для дрібниць. Як я і казав, вся, вся сумка зроблена з якісного міцного матеріалу, гарна, можна поєднувати з валізами різних розмірів, різних кольорів. Тому ця сумка буде ідеальною як ручна поклажа, і її можна, наприклад, використовувати на короткострокові поїздки на якийсь вікенд. І кольори цих сумок в асортименті. Якщо бажаєте дізнатися, які кольори є ще, або деталі про цю сумку, пишіть нам і замовляйте цю сумку саме у нас. Дякуємо за перегляд, ставте лайк.